Генетична пам'ять – це концепція, яка передбачає можливість передачі спогадів від батьків до нащадків через генетичний матеріал. Дослідження на тваринах, зокрема на мишах, показали, що певні страхи та стресові реакції можуть передаватись наступним поколінням. Епігенетика – це наука, яка вивчає зміни в активності генів без змін у самій Д Н К. Такі зміни можуть виникати внаслідок впливу навколишнього середовища і передаватись нащадкам. Епігенетичні маркери можуть зберігати інформацію про минулі впливи, такі як стрес або дієта. Дослідження, яке вивчало епігенетичні наслідки Голодомору в Україні, було проведене під керівництвом Брента Безо та Стефанії Мачі з Університету Вікторії в Канаді. Вони дослідили, як травми, пов'язані з Голодомором, можуть передаватись через покоління. Дослідження виявило, що нащадки тих, хто пережив Голодомор, мають підвищений рівень метилування у певних генах, пов'язаних з метаболізмом та стресовими реакціями. Ці епігенетичні зміни можуть пояснювати підвищений ризик розвитку таких захворювань, як діабет, ожиріння, серцево-судинні захворювання серед нащадків тих, хто пережив голод. Окрім фізіологічних наслідків, дослідження також виявило підвищену чутливість до стресу та підвищений ризик розвитку психічних розладів у нащадків тих, хто пережив Голодомор. Став лайк та підпишись, щоб не пропустити нові відео.